Самий величезний привіт. Запрошую на огляд в супермаркеті Сільпо. Подивимось, які у них акції зараз. Ой, лічі. А, за 100 грам. А воно вже трошки псується чи що? Лічі. Кумкват навіть є. 400 гривень. Хурма по 90. У них дуже смачні мандарини. Я купував дуже часто. У них поки акційна ціна була по 40, по 45. Айву купував. До речі, я купував айву, брав айву і різав такими тими дольками і кидав в чай. Дуже смачний чай виходить. Чорний чай, декілька дольок айви. Надзвичайно цікавий смак. Мандарини вже по 58. Ну добре, шановні гості, я мандаринка, пишу вам це вибачення, щоб казати, що мені шкода, що я не така <laughs> красива, як інші фрукти, але я хочу доставити вам, що краса не головне. Отак, вона смачна. Ой, отакі я брав великі. Так, добре. Ходіть подивимось на овочі. Перець по 174, ну як звичайно ж, перець вже подорожчав. Томати по 114, коктейльні, капуста червона по 42, огірки гладенькі по 129 і пупирчасті по 80 гривень, пекінка по 20 гривень, біла капуста по 14. Добре. Цибуля 15, буряк 15, морква 12, картопля біла 19. Добре. Далі у нас подивимося, що тут в акції Мартіні Асті в акції по 299, а було минулих років 269. Ну, це така нормальна ціна. Шоколад Міленіум по 27 гривень. Плитка шоколаду. І плитка світоча. Тут різні-різні світочі. Світоч по 20 гривень. Кетчуп чумак, це ціна тижня. Так, кетчуп чумак по 18 гривень, теж хороша ціна на чумак. Шоколад Міленіум, так, я вже сказав, добре. Ну, ось ці хороші, але вони дорогі, правда ж. Ой, впала ціна, друзі. А, дивіться, ціна впала. Калач крафтяр різдвяний 189 зараз. Різдвяний 149. Ну, звичайно ж, Різдво прийшло, тому і ціна впала.
Ви би так спочатку би ціни поставили, тому що люди з самого початку купували би. Все би, мабуть, продали. Ну добре, я ж не експерт. А ось цей баранчик мені дуже подобається. Дивіться, який він гарний. Минулого разу ще його показував. До речі, такого баранця моя бабця завжди випікала. Далі у нас по напрямку сири. 33 гривні северинський. Так, ну в середньому по 27, по 29, да? По 28. Премія українські традиції. 28 голландський, 28 Комо. Традиційний в акції. Горіховий, да, горіховий 39 в акції. Маасдам від Комо по 30 гривень. Ну, ви розумієте, да? Ціни за 100 грам. До речі, дивіться, якщо ще такі от наклеїчки зі знижкою там 30-50% теж також можна досить добре зекономити. А коли ще продукт зі знижкою, ну, з жовтим цінником в акції, і ще плюс така знижка на касі 30%, це взагалі чудова економія. Я постійно користуюсь такими знижками. Це означає, що термін придатності не закінчився, не плутайте, термін придатності закінчується ще декілька днів до терміну закінчення. Так, давайте подивимось по холодильнику, що тут у нас. Також дивимось самі найкращі знижки, хочу вам показати. Так, ну 33% фета. Так, в акції від Комо Тенеро. Брусок іде 185 грам, 66. Голландія теж по 66, а от традиційний 70 гривень. Вага однакова. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на сулугуні від ферма і на моцареллу. Також ферма по 40 гривень. Так, фета 230 грам 55 гривень. Сардельки від Ятрань домашні, варені першого сорту, ціна по 10 гривень за 100 грам. У середньому йде кілограм в упаковці. От теж знайшов сир, мабуть, теж візьму. Дивіться, 109, мінус 40, 66 гривень виходить за 150 грам ось такого сиру. Я візьму, хай буде. Оцей теж хороша ціна, він зараз по 94,50, знижка майже половина, 200 грам, 94, теж хай буде.
А ось ці намазанки, крем-сир по 55 зараз, ось такий звичайний, і є з травами по 50, також по 55, ага. Добре, зі знижкою 20%. Так, тут у нас ковбаска, а що знижки не ставлять? Тут показують, скільки знижки, а тут не показують. Ну, сервелат від премія хороша, вищого сорту, 36 гривень за 100 грам. 37,90 Дрогобицька. Ось така палочка 114 гривень, вагою 450 грам. М'ясна гільдія баварська. Лікарська дуже хороша на олів'єшку. Вареного вищого сорту. Зверніть увагу, палочка 500 грам і дуже хороша знижка. Так, а ось така палочка, дивіться, 116 гривень. Ранчо на дровах з яловичиною. 400 грам за палочку 116 гривень. І ще на касі вам проб'ється знижка 35%. 75 гривень виходить ось ця палочка. Так, від Фаро імператорська салямі по 20 гривень за 100 грам. Українська вищого сорту по 63 гривні за 100 грам. В середньому паличка йде 300 і вище грам, 350 грам. Так, тут у нас іде сервелат вищого сорту від премія, сирокопчена по 50 гривень за 100 грам. Так, палочка 199 гривень, сиров'ялина, президентська, 385 грам. Да, за палочку 199 гривень. Так, давайте подивимось на торти. Хтось, можливо, випікає, господинки печуть. Смачнющий, власна пекарня, торт Прага 279 гривень зараз. Так, торт вийшов на 275 гривень. Смачний 4 зустрічі 279 гривень кілограм. Торт на 340 гривень. Те, що в акції показую. Так. А буржуй можна взяти, до речі, я його купував останній раз. Ну, якщо чесно, мені дуже більше подобається 4 зустрічі і Прага. Якщо з хорошою знижкою, то можна і буржуй взяти. Тут йдуть коржі, бісквітний, кавовий, перемащений білим кремом і зверху залите все желе багато фруктів. 270, ну, 280 гривень і знижка 25% ще буде на касі. А ось панатони зараз зі знижкою 20%.
А квасоля від Верес в томатному соусі, знижка 40%, 40 гривень. Печериці, вага 450 грам, мариновані 95 гривень. Квасоля червона від Верес 40 гривень. Тут у нас є квасоля така звичайна, відбірна, ніжна по 35 гривень, також Верес. Кукурудза по 45 гривень, 400 грам. І горошок по 43 гривні, також 400 грам. Кукурудза від торгової марки Премія, це власна марка Сільпо, 35 гривень, 340 грам. І горошок від Премія 420 грам, 30 гривень. Так, кому потрібні соєві соуси, ось від Торчин дуже хороші. Та й Чумак непогані також. Хороша заправка оця. Моя сестричка постійно купує, заправляє ці салати. Отак вона і робить, як на цьому, на картинці. Дуже смачна заправка. Томати різані, очищені, 50 гривень, 400 грам. Так, що тут ще в нас таке? Майонез повна чаша чи майонезний соус? Ні, майонез, 160 грам подушка, 16 гривень. Хтось запитував, куди пропав щедро. Та є щедро, багато щедро майонезів. А ось такі 35 гривень, 300 грам. І ось така величезна подушка, щедро провансаль на яєчних жовтках, 600 грам, 65 гривень. До речі, ці хлібці самі найсмачніші, мабуть, я візьму їх. Так, хрусткі, багато зерн, ось ці візьму. Ось ці візьму на ікорку. Хай буде. В акції часник гранульований 15 грам. Від цієї фірми всі хороші приправи. Мені подобаються хмелі сунелі по 18 гривень. І знаю, що господинки беруть ось цю приправу Торчин, вона зараз в акції. Тут скільки грам? 250 грам, 10 овочів. А ви вже бачили новий смак Артек полуниця по 16 гривень. А зі смаком лимону також по 16 гривень. Ну, а це класичний, да? По 15 гривень. Зі смаком шоколаду. Смачнюща моя Марія, велика упаковка 30 гривень. І звичайна також по 30 гривень. Я, мабуть, свою оцю візьму. Хай буде, вона дуже смачна, мені подобається. Так, ну, джафа по 47 гривень. Добре, ходіть далі, подивимось.
Так, тут у нас рибка. Кому цікаво, будь ласка, дивіться, можете ставити на паузу. Скумбрія по 20, салака в акції зараз по 12 в олії. Оселедець по 15, є вже готові, мариновані по 27, по 19 оселедець. Так, мідії, лосось шматочками по 70 гривень, ікра по 500 гривень. Кілограм чи 100 грам? Скумбрія 43, блакитна. Так, ну і тут, звичайно ж, свіженька. Сьомга філе по 83. Форель стейк по 40 гривень. Це дуже хороша ціна. Дуже хороша ціна. А, ціна тижня форель, ясно. По 50 гривень сьомги стейк, теж в ціні тижня. Дуже хороша знижка. Ціна дуже хороша, чесно вам скажу. А, так, сьомга кусок 62 гривні. Дорадо по 20, по 30, вибачайте. Форель райдужна по 30, сібас по 40 і дорадо по 31 гривні. Ось такі ціни на рибку. Так, куряче крило по 6,50 в акції зі знижкою. Печінка по 4, дуже хороша ціна на печінку свинячу по 4 гривні. Яловичина по 10, куряча по 8, куряча четвертина по 6, курячі гомілки по 6,70, куряче стегно по 8, також зі знижкою. Так, куряче стегно, спинки, з частинкою спинки і куряче стегно по 10. Куряче філе по 20 і філе куряче по 13,60, також в акції. Фарш по 15,20, по 12,40 яловичина і сало, і фарш по-домашньому по 16 гривень. А, ще якийсь свинячий охолоджений, 16,90. Цього разу багато вибору, 4 види фаршу. Так, ікра в акції. Так як була, так і лишилася. І в мене є дегустація ікри, кому цікаво, можете, зараз з'явиться ссылка, якщо я не забуду поставити зверху на екрані. Можете натиснути, подивитись дегустації ікри північна, як вона на смак, як вона виглядає. 159 гривень. І по 199 гривень камчадал. Ідуть всі по 80 грам.
І ікра від Норвен також ми з вами відкривали, пробували. А от я не знаю, чи від премії. Мабуть, хороша від премії. Дивіться, 400 гривень баночка за 100 грам. Мабуть, хороша буде, якщо оп, продасться, якщо така ціна. Відводний світ, філе оселедець 63 гривні 250 грам. І з пряними травами також так само. Смачна ікра. Оця мені дуже подобається Веладіс, особливо з кальмаром по 52 гривні в акції. І по 47 гривень від Веладіс креветочна, авокадо. Так, найдешевші по 59, ну, по 60 гривень повна чаша. Найдешевші. І потім ціни трішки вже вищі. Мабуть, від категорії залежить. Пройдемось з вами по молочному. Але я завжди показую найкращі знижки. Ось, наприклад, молоко довготривале. 33 гривні. Хороша знижка. 30%. Так, йогурти. Марійку вже бачили, оці стаканчики великі, 27,50. Я пам'ятаю, як тільки вони у нас з'явились в Україні в магазинах, я постійно їх купував. Це сирковий десерт, він схожий на йогурт, полуниця з йогуртом. Тут велика вага, 500 грам, 72 гривні. Я пам'ятаю, вони ще були по 50 гривень, це їх була ціна, а в акції вони, звичайно ж, були дешевше, це до війни були. Дуже хороша ціна на сирковий десерт від Дольче по 35 гривень зі знижкою 40%. Також отакий питний йогурт Дольче зі знижкою. Тут різні смаки, 22 гривні. До речі, зараз Актімель в Сільпо по 12 гривень, хороша ціна. Поштучно не продається. Хтось відкривав. Кефір від Ферма 35 та 33 гривні, в залежності від жирності. Хтось ряженку сюди поставив. Кефір, кефір. Так, десь а 2,5, а ось 2,5. Ряженка, здається, десь нижче мала стояти, якщо не помиляюсь. Так, можливо, господинькам потрібен маргарин. А, до пампушок чи що? Пампушок, маргарин, пампушок для пухкої випічки. А, пампушок. <laughs> Пампушок. А, 25 гривень зараз з хорошою знижкою.
І зараз знижка на ось цей маргарин вершковий 250 грам від Чумак. Також він в акції. Це велика 450 грам, Амбасадор преміум. А ось цю всю розібрали Стронг. В акції велика упаковка Якобс Баріста 250 грам, знижка 40%, 364. Нескафе Класік. Вага 170 грам, 169. Зі знижкою величезна чорна карта 300 грам і 100 грам в подарунок. 290 гривень. Теж хороша ціна. Зі знижкою кава Карт Нуар вагою 210 грам. Це кава в зернах, льор 500 грам, знижка 40%. Амбасадор кава у склі 190 грам. Амбасадор 100 грам, 114 гривень. По чаям дуже хороша знижка на чай Піквік. Він іде чорний, пакетований, 20 пакетів, 29,50. Хто полюбляє зелений, також 20 пакетів, Піквік 35 гривень. І ромашка. Я хочу сказати, що Піквік дуже смачні. Ну, мені вони подобаються. Дуже вони мені подобаються. Я ще пам'ятаю дуже давно, коли йшов серіал, пам'ятаєте, «Багаті теж плачуть», чи «Дика Роза», які там ще <laughs> просто Марія. І там рекламували ось цей чай Піквік. І в рекламі був такий чайник, велика малина чи полуниця. І всі хотіли цей чайник придбати. Ну, але це була тільки реклама <laughs> така на телебаченні. Ділмах по 40 гривень будь-який. Великий пакетований ділмах 100 пакетів 154 гривні, теж хороша ціна за 100 пакетів. В акції тунець від Премія по 70 гривень за 160 грам. Сардіна повна чаша з додаванням олії 46 гривень. У мене тато робив дуже смачний салат з м'ясо криля. Треба пошукати рецепт. Тунець, не знаю, без тайм, у власному соку шматочками подрібнений 60 гривень. Не брав такий ніколи. Ну, шпроти на столі на Новий рік мають бути, да? <laughs> Шпроти риски в олії. Вага тут не бачу ваги. 133 грами. Маса основного продукту і маса нету 190.
Я рахую, якщо, бачите, робить виробник прозору кришку, це, мабуть, свідчить про якість Латвія. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, міцного здоров'я, всього найкращого вам.